Сива стомлена сутінь снігів, Слід сорочий і лисячий слід, І під крилами хмар-снігурів Сонця зимнього жевріє глід. Сиво як сивосниву сосну Нюха заєць і тінь свою нюха… Так і є: з глибини в глибину, з рук у руки, із вуха у вуха. Світ кидається і спить на ногах, їсть і п'є, і нема йому свята. Димно дихають в сивих снігах сосеняточка й сосенята. Так і є: із-під хмар-снігурів Сніговіється даль-хитавиця, Та ще приспана сила снігів, Та над серцем зоря-вечорниця.